Привіт, друзі! Світ суперседанів і універсалів завмер в очікуванні нової глави у вічному протистоянні великої німецької трійки. Нове покоління Audi R S шість готується кинути виклик останній ітерації B M W M п'ять, але майбутня сутичка обіцяє стати справжнім святом емоцій не лише через напруження пристрастей, а й завдяки технологічному оснащенню. Я вже розповідала про новинку, але, як це часто буває, виробники видають інформацію порціями, тож іноді доводиться випускати по декілька роликів. Отже, поїхали. Почнемо з того, що згідно з нещодавніми планами компанії, улюблений багатьма Audi R S шість мав змінити ім'я на R S сім і продовжувати випускатись як кузові седан, так і універсал. А ім'я R S шість планували віддати повністю електричній моделі, але цього не станеться. В Audi змінилось керівництво, і воно визнало цю ідею дурною та божевільною. Тож R S шість залишається R S шість і жодних перейменувань не буде. Компанія підтвердила це випуском нового Audi A шість. Також у попередньому ролику я розповідала, що Audi планувала відмовитись від ві вісім у новій R S шість і замінити його на гібридну силову установку з ві шість. Цього не буде. З приходом нового керівництва компанія відмовилась від цього задуму. Політика компанії загалом кардинально змінилась, і тепер вона не так радикально налаштована щодо питань, пов'язаних із двигунами внутрішнього згорання. Audi випускатиме бензинові мотори, доки цього хочуть клієнти. Це вплинуло і на R S шість та її майбутню силову установку. Нова R S шість все ще матиме гібридну силову установку, але запозичить її у Lamborghini Urus S E. В основі цієї установки лежить оновлений чотирьохлітровий бензиновий двигун ві вісім з подвійним турбонаддувом, який видає вражаючі шістсот двадцять кінських сил і вісімсот ньютон-метрів крутного моменту. Незважаючи на деякі зниження потужності Д В З порівняно з бензиновими побратимами, ключовим елементом нової силової установки став інтегрований у восьмиступеневу автоматичну коробку передач синхронний електродвигун із постійними магнітами. Цей електромотор додає до загальної картини ще сто дев'яносто дві кінських сили і чотириста вісімдесят ньютон-метрів крутного моменту. Результат цього технологічного союзу вражає: сумарна потужність системи сягає вісімсот кінських сил, а крутний момент вражаючи дев'ятсот п'ятдесят ньютон-метрів. Для R S шість цю силову установку дефорсують до рівня сімсот п'ятдесят кінських сил, а згодом випустять модифікацію Performance, де в режимі Boost будуть доступні всі вісімсот кінських сил. Така хитра маркетингова стратегія. Не варто забувати і про запас ходу на електротязі. Нова B M W M п'ять пропонує до шістдесяти дев'яти кілометрів Пробігу на електроенергії, і Audi, ймовірно, захоче запропонувати своїм клієнтам аналогічні показники. Новий силовий агрегат далеко не єдина технологічна родзинка нової R S шість. Базова R S шість у розгоні до ста кілометрів на годину наблизиться до трьох секунд, що не може не тішити. Автомобіль також отримає ту саму передову активну підвіску, що й оновлені e-tron G T та Porsche Taycan. Ця технологія дозволить R S шість демонструвати чудову керованість, попри неминуче збільшення маси, пов'язане з гібридною силовою установкою. Активна підвіска зможе динамічно регулювати жорсткість амортизаторів і висоту кузова, забезпечуючи оптимальний баланс між комфортом і спортивною керованістю в різних дорожніх умовах. Що ж, чекаємо на реліз нової R S шість, який відбудеться вже на початку наступного року. Що ж, друзі, на цій веселій ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!